Добрий день.
Добрий день.
Добрий день. <laughs> Заходьте, да.
Не стидайтесь нас.
Ми не заважатимемо? Я сподіваюсь, дякую.
Так.
Бо я тут потрібен в якості асистента.
Да, тут трошки
Таке
таке технічне.
прес-пап'є, але таке 1,85 м за розміром.
Я не встигла зробити службу, тільки прибігла.
А, нічого страшного.
Можна тоді завтра, завтра мені залишили на завтра на більше роблю.
Просто Тоді, я не знаю, чи вона. Я віддам свій, бо Люда приходить раніше, ну вона приходить ще, буває, 9-ї немає.
А ви в скільки вранці приходите?
А я віддам свій.
Хорошо, я.
Раптом прийдеш раніше.
Да, добре, домовились. Бо туди ще думаю, не встигну.
А, це в них іде.
Запитувачі на публічну інформацію.
Я зрозумів, по відділах, мабуть, зведена номенклатура одна,
Ну, потім.
Да, <laughs> я зараз не можу вийти.
зведена друга.
Забрала все.
Да, все занесла, вже ось нову роботу получила.
А зачиняється він просто отак от натиснути, ну, коли зачиняє.
Угу. А, ну я поняла, да. Добре, я потім.
І треба посмикати. Я не знаю, як він зробить.
Угу.
Мені здається, що краще отут, от, цьому глобусу.
Та я, може, якщо ви мені сьогодні його дасте, то може десь вдома на районі заберу.
А, якщо.
Ну, якщо встигну.
Скажіть, а який це відділ? В якому це відділі ми знаходимося?
Сектор розгляду запитів на публічну інформацію
Угу.
та звернень громадян.
Зрозуміло. Зрозуміло. А хто очолює це діло?
Людмила Іванівна Живолуп.
Зрозуміло. А вона є?
Ні, немає, вона на зустрічі зараз.
Угу.
Аня.
М. А, я бачила, мені вже показали, да.
Бачила, да?
Скажіть, Таміла Коваль, це не родичка Валентина Коваля?
Ні, я вам скажу, більше у нас ще є працівниця Тетяна Коваль.
Ні? Та, ваша Тетяна, да.
В реєстраті, <laughs> да.
Тобто, я думав, що то може якась родина.
Ні, абсолютно якийсь збіг.
Думаю, Валентин Коваль потягнув всю родину сюди.
Та навіщо на це?
Ні, ну, мало що. От.
Просто
Його родина
Понабирав свої.
Да.
де-інде.
це просто дуже розповсюджене прізвище.
Я перепрошую, тобто ви дивитесь, я начальник управління. Таміла Коваль працює 27 років, а Тетяна Коваль 20 років, а Коваль працює 4 роки.
Ага. Отак. Бачите?
Так що родичів у нас немає.
Дякуємо.
Я зрозумів. Тобто ви хочете сказати, що корупція відсутня?
Відсутня, то від слова абсолютно.
Да.
Це чудово.
А спитатись то можна, правда?
Питати можна, а як же?
Ну.
Причому абсолютні тезки Коваль ТГ і Коваль ТГ. Але та Тетяна Георгіївна, а та Тетяна Григорівна, а тата Міла Георгіївна.
Капець.
І всі Коваль, так що от такі от.
О. Ясно. Ну, Жукових теж на Україні багато є.
Ну я ж прошу.
Да.
І Шевченків так само.
І Шевченків, да.
У нас є вода, якщо що. Я зараз поставлю склянки. Там кулер. Віталій Михайлович, гляньте, будь ласка, оце звернення 15А135. А там немає адреси. Може, ви десь бачили, бо я не бачу.
Великий номенклатура у них.
Ну.
Ну, вже половину.
За обсягом.
Ага.
Половину ми вже пройшли.
Та да, пройшли, але просто кажу, що це 23-й рік вже. Я не знаю, яке в них є тут. О.
Да, 23.
Да? А я дивлюся термін першого.
Кінець.
А, 1.05, пардон, дякую, так.
Да, кінець.
А я вже розстроїлася.
Угу.
Угу.
Так, 23-й рік знову йде. А ну я зараз подивлюсь, що тут є.